Головні ознаки лідера. Для справжнього лідера важливі такі риси. Перше. Непохитна відвага, основою якої є знання себе і своїх можливостей, а також своєї справи. У вас не буде послідовників, якщо вам бракує впевненості в собі та відваги. Розумні послідовники довго не прислухаються до таких лідерів. Друге. Бажання брати на себе повну відповідальність. Успішний лідер повинен брати на себе відповідальність за помилки та недбалість своїх послідовників. Лідер, який намагається зняти з себе відповідальність, аж ніяк не лідер. Якщо один із його послідовників припустився помилки та показав себе з не найкращого боку, це програш самого лідера. Третє. Конкретність рішень. Людина, яка не може прийняти остаточне рішення, демонструє свою невпевненість. Така людина не може успішно керувати іншими. Четверте. Самоконтроль. Людина, яка не вміє тримати себе під контролем, ніколи не підпорядкує собі інших. Самоконтроль є потужним прикладом для послідовників, найрозумніші з яких наслідуватимуть його. П'яте. Чіткість планів. Успішний лідер повинен чітко спланувати свою роботу і йти за планом. Лідер, який рухається навмання і не має чітких практичних планів, як корабель без штурвала, рано чи пізно він наткнеться на айсберг. Шосте. Загострення почуття справедливості. Без почуття справедливості жоден лідер не зможе викликати повагу у своїх підлеглих. Сьоме. Звичка працювати понаднормово. Одна з ознак справжнього лідера – його бажання виконувати більше роботи, ніж він вимагає від своїх підлеглих. Восьме. Приємна особистість. Ледачі та легковажні не стають успішними лідерами. Лідерство означає повагу. Послідовники не поважатимуть лідера, який за всіма параметрами не дотягує до приємної особистості. Дев'яте. Співпереживання та розуміння. Успішний лідер повинен мати емпатію до своїх послідовників. Він також повинен розуміти їх та їхні проблеми. Десяте. Увага до деталей. Успішний лідер повинен бути уважним до деталей. Одинадцяте. Співпраця. Успішний лідер повинен розуміти та застосовувати принцип співпраці, а також заохочувати своїх послідовників чинити так само. Лідерство вимагає сили, а силі потрібна співпраця. Існують дві форми лідерства. Перша і найефективніша – це лідерство за згодою та підтримкою послідовників. Інша форма – це лідерство з примусу, без згоди та підтримки послідовників.
Основні причини невдач у лідерстві. Перше. Нездатність урахувати всі деталі. Кваліфікований лідер має бути уважним до кожної деталі. Справжній лідер ніколи не буває надто заклопотаним, щоб розв'язати якусь нагальну проблему. Коли людина, незалежно від того, лідер вона чи послідовник, каже, що надто заклопотана, щоб змінити свої плани і зайнятися невідкладною справою, вона визнає свою неспроможність. Успішний лідер повинен заглиблюватись у всі деталі, що стосуються його справи, але це, звісно, передбачає його вміння передоручати деталі своїм здібним помічникам. Друге. Небажання виконувати чорну роботу. Справжні лідери в разі потреби можуть виконати будь-яке завдання, яке зазвичай доручають комусь іншому. Третє. Очікування винагороди за знання, а не за те, що вони роблять із цими знаннями. Світ не віддячує людям за отримані ними знання. Він платить за те, що вони роблять або заохочують робити інших. Четверте. Страх конкуренції з послідовниками. Лідер, який боїться, що один з його послідовників посяде його місце, рано чи пізно опиниться саме в такій ситуації. Талановитий лідер навчає підопічного, якому коли завгодно може передати свої обов'язки. Тільки так лідер може здобути підтримку, щоб мати можливість перебувати в кількох місцях та приділяти увагу багатьом речам одночасно. Дійсно, люди отримують більше за своє вміння організувати інших, ніж вони можуть зробити самотужки власними зусиллями. Справжній лідер може завдяки своїм знанням та харизмі істотно підвищити працездатність своїх підлеглих та спонукати їх до кращих результатів. П'яте. Брак уяви. Без уяви лідер не може тверезо мислити в надзвичайній ситуації та створювати плани для ефективної роботи своїх послідовників. Шосте. Егоїзм. Лідер, який привласнює заслуги своїх підопічних, не отримає від них нічого, крім шквалу обурення. Справді, великий лідер ніколи ні на що не претендує. Йому подобається бачити заслуги своїх підлеглих, тому що він знає, зазвичай люди докладають більше зусиль, коли отримують похвалу та визнання на додачу до заробітної платні. Сьоме. Гарячковість. Послідовники не поважають гарячкових лідерів. До того ж, гарячковість у будь-якому вияві руйнує життєздатність та енергію тих, хто їй піддається. Восьме. Невірність. Це мало бути першим пунктом у списку. Лідер, який зраджує свої обов'язки та колег, вище керівництво та підлеглих, надовго не затримається на позиції лідера.
До зрадливих людей ставляться з презирством. Для інших вони й ламаного шеляга не варті. Невірність є однією з основних причин невдач у будь-якій сфері життя. Дев'яте. Авторитарне керівництво. Талановитий лідер заохочує, а не вселяє страх у серця своїх підлеглих. Лідер, який намагається справити враження на своїх підлеглих авторитарністю, належить до прихильників лідерства з примусу. Якщо лідер справжній, йому не потрібно цього доводити, адже своєю поведінкою він виказує своє співпереживання, розуміння, справедливість і професіоналізм. Десяте. Хто тут бос? Кваліфікованому лідеру не потрібне звання для того, щоб його поважали. Людина, яка любить похвалитися своїми знаннями, зазвичай не має більше чим козирнути. Двері офісу справжнього лідера відчинені для всіх охочих зайти. Він не обтяжений формальністю та демонстративністю. Постскриптум. Тож будьте справжніми лідерами.